Квітка для кельнера. Львів'янам пропонують обрати найкращих офіціантів. 21 травня у місті вп'яте відзначатимуть День кельнера. Організатори певні, саме представники цієї професії є обличчям міста, адже безпосередньо спілкуються із туристами.
Це дуже важка фізична робота, тобто людина, втомлена фізично, мусить при цьому розмовляти з відвідувачами, шуткувати з ними, якось пояснювати, розповідати про Львів. І якщо це людина-професіонал, а таких вже є у Львові достатньо, то ніхто не бачить, наскільки він втомлений.
У львівських кав'ярнях та ресторанах працюють близько 10 тисяч офіціантів. Найвправнішим та найпривітнішим із них пропонують дарувати квіти. Хто назбирає найбільше таких відзнак, отримає нагороду. Крім цього, у День кельнера власники та директори ресторанів вже традиційно одягнуть форму офіціанта та особисто обслуговуватимуть клієнтів.